Доброго дня! Сьогодні темою нашого уроку буде таке цікаве завдання. Будемо працювати з вами над проєктом «Природа навколо нас». І цей проєкт ми будемо виконувати в програмі Scratch. Працювати будемо за завданням, яке знаходиться в нашому підручничку на сторіночці 90-91. Що ви маєте зробити? Ми з вами складемо план роботи. Вам треба буде обрати тваринку для створення проєкту, сформулювати припущення про те, що потрібно для її життя і в якому середовищі вона живе. Далі в інтернеті знайти інформацію про цю тваринку, про місцевість, де вона живе і чим вона харчується. І перевірити, чи справедливі ваші припущення щодо цієї тваринки. Далі треба буде знайти приклади моделей середовища існування цієї тварини, яку ви обрали. І що в них є спільного в цих моделях її існування. Чим вони відрізняються. Теж пошукаєте це в інтернеті. Після того, як ви знайшли всю інформацію про її життя, харчування, про її поведінку, ми з вами перейдемо до праці в програмі Scratch. В середовищі Scratch ми маємо відкрити програму, додати зображення сцени. Можемо навіть створити в графічному редакторі зображення сцени та улюблену їжу вашої тваринки і потім додати в програму Scratch. Також нам треба буде спланувати алгоритм поведінки нашої тварини на екрані, тобто її рухи і всі інші її дії. За допомогою ось цих команд, які показані як приклад, тобто тут і меню рух, і повторення, і зачекання, і зміну ефекту, і зміну кольору, і все-все-все. Можете обирати будь-що для того, щоб створити свій проект. Можете навіть якісь свої команди додати, яких тут немає в цьому переліку. Ну що, у вас є певний час, щоб подумати. Можете поставити цей відеоролик на паузу та подумати, про яку тваринку ми будемо створювати проєкт. Кожен обирає свою, а я переходжу у програму Scratch. Працюю я в програмі Scratch Online, яка знаходиться за посиланням scratch.mit.edu.
Тут програма працює онлайн. Коли ми з вами потрапляємо в цю програму, то у нас є готовий набір команд, ось таких різних для наших персонажів. І так далі, їх дуже багато. У нас є вже готовий персонаж, ми його видаляємо і обираємо іншого. Для того, щоб обрати нового персонажа, тут у нас є такий котик. Так і називається «Обрати спрайт». Натискаємо на нього лівою клавішою мишкою. Я хочу обрати ось цього персонажа, він називається Бат або Кажан. Я хочу змінити йому ім'я. Для цього біля слова спрайт я пропишу йому ім'я. Назвемо його просто Кажан. І його ім'я змінилося. Якщо ви обрали не того персонажа, якого ви хотіли, помилилися, то ви можете натиснути ось тут на відерце з хрестиком та видалити його. Далі, після того, як ви обрали, можете погратися з розміром. Це за великий кажан, я вважаю, хай він буде не 100% від свого розміру, а 70%. І хай там десь сидить в куточку. Напрямок його теж можна змінити, натиснувши на слово напрям. Ось тут. На напрям у вас з'явиться така стрілочка, де ви зможете обрати його розположення на екрані. Якщо ви візьмете мишкою, затиснете ліву клавішу мишки, поводите по екрану, то він у вас буде що? Переміщуватись, і ви можете зафіксувати його положення. Далі ми оберемо сцену. Ви знаєте, що кажани – це що? Це тваринки, які живуть у нічний час. Тому обирати як середовище його проживання я буду нічне небо. Ось таке в мене є зоряне небо, на якому буде жити мій кажанчик. Також я запропоную йому щось смачненьке з'їсти. Вони ловлять мушок та комашок і інколи їдять фрукти. Тому я хочу йому запропонувати щось смачненьке. Для цього ми переходимо, дуже швидко нажала, знов у спрайти, ось тут. І давайте запропонуємо йому скуштувати яблучко. І можемо ще обрати ось такого жучка. Але бачите, вони досить великого розміру для кажанчика. Тому треба трошки змінити розмір. Наприклад, цей жучок дуже великий. Я хочу його зменшити. Для цього я переходжу в його розмір і натискаю на 30. І він стає малесеньким. І кажанчик його з задоволенням з'їсть. <clears throat> Ну, а яблучко хай буде таким, можемо теж змінити трошки його розмір. Хай воно буде 80.
Трошки зменшимо його. І наш кажанчик його із задоволенням з'їсть. Тепер, для того, щоб прописати алгоритм для кажанчика, треба його обрати, щоб він став виділеним таким синеньким. Дуже швидко це робимо. Я роблю швидко, а ви можете ставити на паузу та чекати. Я хочу, щоб він в мене почав свій рух після того, як натисну на зелений флажечок. Тому в меню «Подія» обираю натиснути на зелений флажечок. Далі оберу в меню керування, щоб він мені виконував завдання постійно, щоб він постійно літав по екрану. Далі мені треба перейти в меню рух, бо він в мене має рухатись. Давайте оберемо кількість кроків. Я обрала переміститися на, ну давайте хай він зробить 60 махів своїми крилами. Тобто перенесеться на 60 кроків. Потім він повернеться і поженеться за якоюсь комашкою, наприклад. Хай він повернеться на 45 градусів. Потім ще пролетить якийсь шлях, тобто ще там, давайте ще 70 кроків. Ой, видалилось. Наприклад, 70 кроків. Хай пролетить ще і повернеться в інший бік. Хай буде на 45. Потім він побачить нас і скаже нам привітання якесь. Давайте він нам скаже привіт. Для цього ми оберемо меню вигляд. І він так буде робити постійно. Також можемо ще й обрати наступний образ, щоб він його змінював. Ну що, давайте перевіримо, як працює наш алгоритм. Натискаємо на флажечок «Виконати» і подивимося, як веде себе наш кажанчик. Бачите, він махає крильцями і каже «Привіт». Єдине, що він втік за межі екрану. Давайте його повернемо. Для цього о, зараз. Ага, ось він. Зараз повернеться. Зараз. По іксу.
30, за Y 60. Хай повертається. Ось він. Повернули. І знов подивимося. Ось він полетів, полетів, полетів. Крильцями помахав, сказав привіт. І полетів далі шукати комашок. Ось такий наш кажанчик. Я вам пропоную зробити такий самий проект, тільки обрати іншу тваринку. Може, вона буде робити інші рухи, може казати буде щось по-іншому, може взагалі нічого не буде казати. Дякую вам за увагу, бажаю вам наснаги. Відпочивайте!